Знову і знову доброго ранку, гарного настрою, тільки позитивних емоцій. Цей самий позитив ми генеруємо разом. Це ранок на Лтаві.
Разом із нашими гостями, зокрема, також. В нашій студії відома полтавка, керівник танцювального клубу «Аміра», чемпіонка України 2014 року, віце-чемпіонка світу 2015 року, красуня, успішна, надзвичайна, ну так, да, Ірина Соколова. Доброго, да, доброго ранку.
Я промовчала, дала тобі волю, щоб ти насолодився.
Да.
Доброго ранку, Ірино.
Ну, до речі, з чого чемпіонка?
Доброго ранку.
Я постійно забуваю сказати, з чого чемпіонка. Да? Ну, всі вже просто, я думаю, чоловіча аудиторія, якщо да, дивиться, вона вже, да, та яка різниця, да, подивилися, відповідно, яка різниця вже, що вона там чемпіонка? З Belly Dance, шановні друзі. Belly Dance, танець живота, ось так от, да. Щоб всі все зрозуміли. Я розставляю всі крапки над «і».
Ірина навчить, як розім'ятися на початку нового дня, що треба робити, щоб весь день бути бадьорим, активним. Ну а чоловікам подарує багато радості і приємних емоцій також, я в цьому переконана. Сьогодні ми говоримо про захоплення.
Іронічно прозвучало з твоїх вуст. <laughs> Так.
Так?
Давай про захоплення, все, говоримо.
Так, захоплення. Коли захопилися саме цим видом мистецтва?
Я захопилася східними танцями, мабуть, коли він був на піки, навіть на старті того, як почалося все в Україні. Я перейду на російську, добре?
Так, ну вам зручніше, я знаю. Да.
Так как восточные танцы в Украине не так давно, это где-то, ну, 7-8 лет, и, конечно же, как хореограф я услышала о восточных танцах, и меня это заинтересовало, узнать, что же это за такой экзотический вид искусства. Вот. И когда я работала в шоу-балете в Харькове, уже нас познакомили с этим танцем, так как люди уже хотели видеть красоту восточных движений, восточного танца. И начала изучать. Поездила по мастер-классам по Украине, к мировым звездам, которые посещали нашу страну, чтобы рассказать, показать, научить. И после того захотела открыть свою студию и уже поделиться своими знаниями, своим мастерством с девушками, женщинами, всеми, кто хотел этому научиться. Вот.
Чому варто захопитися белі-денсом? Переконайте тих, хто ще не дійшов до танцювальної студії.
Кто попробует или даже увидит восточный танец, мне кажется, это не может не впечатлить и не удивить. А женщину он особо раскрывает ее женственность, раскрывает ее как сексуальную, грациозную. Конечно же, учит быть более кокетливой, уверенной в себе, так как вот нельзя не обратить внимание на женщину, которая танцует, а которая танцует восточный танец с экзотическими движениями, волнами, трясочками, которые особо впечатляют, да? <laughs> То есть, конечно же, это очень интересно, и женщины этим интересуются.
У мене чисто практичне запитання до вас, Ірино. Наскільки це складно взагалі? Ну, вам як хореографу, я так розумію, ну, у вас є хореографічна підготовка, відповідно, да? Ви вже розумієте, до чого, як то кажуть, готуватися. Да? Людина, яка от просто Ну, жінка, дівчина, да, які, ну, от я думаю, там собі, наприклад, да, займуся східними танцями, да.
А займусь, ну, я східними танцями.
Наскільки це складно взагалі? Якийсь період, може, ми маємо підготовчий, да, для того, щоб зрозуміти, що ну, якогось ідеалу приблизно досягти.
Я поняла вопрос. То есть очень уникален восточный танец тем, что он не требует дополнительной хореографической подготовки. То есть им может заниматься девочка, девушка, женщина, которая не умеет садиться на шпагат или никогда не танцевала. Так как абсолютно новые движения, она изначально приходит к этому через базовые элементы, которые учим в нашей студии девочек. Это удары бедрами, восьмерочки, трясочки. И постепенно уже осваивается с этой техникой. Постепенно узнает движение и уже начинает танцевать буквально через месяц-два уже будет выглядеть достаточно интересно для своих друзей, если она покажет какие-то новые элементы.
А занурення у культуру Сходу – це необхідна умова для того, щоб краще відчути от беллі-денс?
Да, конечно, это необходимо, чтобы больше понимать, о чем поется в песне, чтобы передать в свой внутренний мир, что хочешь показать своим танцем. Но это уже приходит, конечно же, со временем, когда человек уже влюбился, без ума от этого танца, живет этим, и тогда интересуется уже, и даже некоторые слова запоминает, которые арабские, уже некоторые девочки даже говорят <laughs> по-арабски.
Оце занурився.
Да.
Ні, ну в Полтаві це, зокрема, надзвичайно просто. У нас чимало представників арабської національності. Ну, там і медакадемія, згадую, аграрна академія, да. Тобто, як то кажуть, практичний досвід можна. Що ти на мене так дивишся? Я нічого не мав на увазі про те, що ти, можливо, там подумала.
Добре, я буду дивитись на Ірину.
Я говорю про belly dance, да. Я говорю про belly dance, насправді. Мені цікаво дізнатися ще от саме чемпіонка України. От це мене от відразу, да? Чемпіонка України, ну, 2014. Мені саме головне, що чемпіонка України по belly dance, да? Мене це дійсно здивувало. Є чемпіонат, виявляється? Тобто це багато людей займаються в Україні цим?
Є. І надзвичайно багато. В цьому році, ну, в 2014-му, було до 2000 учасників. Поэтому конкуренция была очень большая, и было несколько сцен, участвовали как и дети, так и взрослые, дети от самого маленького возраста до женщин уже сеньор, которые тоже уже прониклись этим танцем.
Нічого собі.
Приятно, конечно, что мне получилось все-таки прославить Полтаву, получить первое место, достойно показать уровень Полтавы в восточном танце. Было и сложно, и интересно, и обмен, скажем, опытом, общение с интересными людьми. То есть конкурс проходил на очень высоком уровне.
А тоді давайте поговоримо про світовий чемпіонат. Знову ж таки, віце-чемпіонка світу. Я взагалі, тобто я ні в якому разі не применшую ваших заслуг, да? Мені просто собі, ви назвали цифру 2000. 2000 учасниць – це тільки український чемпіонат.
Нічого собі.
Я собі просто боюся уявити, який тоді світовий чемпіонат, скільки це тисяч людей має зібрати. І
Десь 2,5 тисяч.
Так.
Так, і це проходило в Одесі 2 дні на трьох сценах. Тут вже був відбір, тобто зовсім маленькі учасниці не могли стати чемпіонками світу, тому що ну, вважається не настільки професійно, що вони вміють танцювати. Я зайняла друге місце серед професіоналів. Було складно. Надіялася отримати перше місце.
Ну, звісно, ні, ну зрозуміло, так.
Було дуже багато шансів, я так вважала. Ну, мабуть, десь щось трішки не хватило. Но второе место – це дуже добре.
Ні, нормально, я вам так скажу.
Так, я дуже рада.
Іро, я до вас ще з таким запитанням, скажи, будь ласка, ну, якщо в Україні це екзотика, там в слов'янських країнах, наприклад, да, можливо, там і в Європі, не знаю. Як тоді цей танець взагалі він у тих же арабських країнах? Що це для них взагалі belly dance?
Для них, по-перше, це спочатку це танцювали жінки для жінок. В жіночих гаремах.
Навчали?
Ні, це більше була підготовка до того, щоб стати матір'ю.
Вони їх розважали, так? Ага.
Так, вже маленькою дівчинкою вже їх готували, щоб роди пройшли успішно, щоб родилась здорова дитина.
Угу. Угу. Тренування м'язів таке своєрідне відбувається.
Так, да, так.
Угу.
Поступово це, я вважаю, що, мабуть, чоловіки, це вже моє розуміння, десь бачили і вже захотіли, то есть, це все вже спостерігати.
А ми, а ми закричали.
Я собі так уявляю, тоді не було електронної пошти, там були такі, <clears throat> назвемо їх чоловіки євнухи, да, відповідно, які так і передали це все.
Ну, я также думаю, что это были специальные уже позже, когда восточные страны начали развиваться, все-таки в чем-то и тянуться к европейской культуре, и танец живота уже вынесли как на сцену в ресторанах. Он, ну, также не мог и не удивлять, и не хотелось, наверное, им прятать все-таки эту красоту, поистине женственные движения, женственный танец, эту грацию, конечно же, красивые костюмы, шикарные движения и волос, и тела. Так что вот так постепенно у них он тоже.
Ну, мені просто єдине, що знову ж таки виникає запитання, мусульманські країни, мені чомусь оце відразу паранджа, так би мовити. Да? Я дивлюся на вас, да, я собі уявляю, що як ви живете там, наприклад, не знаю, там, не знаю, Ліван, там, наприклад, да, чи якийсь Близький Схід, наприклад, да, і ось так от з'являєтеся, да, ну, як це може поєднуватися?
Все закрито. Там.
У них уже настолько тоже развиты страны, что этому нет удивления увидеть танцовщицу где-то в ресторане. Конечно, и мусульманские женщины, они не могут себе позволить в тех же Арабских Эмиратах ходить в открытых костюмах, это у них закрыто. Но есть специально обученные девушки, которые работают, показывают это искусство. Есть те же места, где есть туристы, и они демонстрируют уже свою культуру через танец.
То есть, ну вот так. <laughs>
І в мене знову, Наталю, ти вже вибач, знову фінансове запитання. Ти знаєш, моє фірмове.
За що?
Я знаю, що ти його не любиш, да, моє фірмове фінансове запитання. Дівчина, жінка вирішила займатися белі-денсом.
Наскільки постраждає гаманець її чоловіка?
Ти права. <laughs> Так.
На самом деле все достаточно демократично.
Я маю на увазі, от хоча б візьмемо зовнішній вигляд.
Мені подобаються рухи твоїх рук.
Да.
Конечно же, костюмы, не скажу, что сделать такой костюм дешевое удовольствие, но все зависит от фантазии. Конечно же, если заказывать у профессиональной швеи, это будет одна цена. Если же женщина захочет сделать его своими руками, это намного будет даже и гармоничнее с ее восприятием этого костюма, то есть она сможет передать свое настроение в нем. И, конечно же, это сэкономит семейный бюджет.
Оце я добре, що почув, це найголовніше. Да, все, тепер я спокійний.
Заспокоїли Андрія.
Ну що ж, я думаю, що варто все ж таки нашим глядачам показати, що таке танець белі-денс.
Так. Не говорити про нього, а нарешті перейти до дій активних.
Да, що про нього говорити, да.
Сейчас будет классический восточный танец. По-восточному он называется «Ракс эль Шарки».
А
Исполнитель.
Що у перекладі означає?
переклади, будь ласка, а переклади.
Класичний східний танець.
А, ось так і звучить.
Так.
Я вже думав, чесно, я думав, там якась назва така.
<laughs> Это будет песня известной ливанской певицы Нэнси Айрам. Да.
Угу, ось так, це реклама була, да.
Про кохання.
Я думаю, що ті, хто ще не захопився східними танцями, обов'язково ними захопляться, захопившись в свою чергу і Іриною.
Ух, Наталю, вона тебе хоче щось ви домовились про щось. Да? Все, шановні друзі, дивимося. Це тане ексклюзив. Це ексклюзив, шановні друзі. Ми будемо сподіватися, що ми зможемо колись щось подібне повторити, але...
Бекденс буде зараз.
Да, але подібне не повторюється, да, скажімо так, це ексклюзив, власне. Тому ми з Наталею зараз трохи робимо кілька кроків в сторону. Ми тобі намагатимемося не заважати. Ти на нас не звертай уваги, власне, да?
Та ні, буду звертати.
Да, буду звертати. Ми просто там, ну мені, я не знаю,
Тягни носочок.
наскільки це в мене вийде, да, я, може, спробую також трішки там щось туди.
О, добре, добре.
Добре. Так, все, ходімо. Це Ірина Соколова, дивимося ексклюзивно у ранку на Лтаві. Зараз буде надзвичайний танець. Так, ну що?
يا طبطب ودلع، يا يقول أنا اتغيرت عليه، أنا زعل أنا زعل اولع، ما هو كل همه إزاي يرضيه. يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه، أنا ولع ما هو كل همه إزاي يرضيه. طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه، ما هو كل همه إزاي يرضيه. قولوا له ده أنا برضه ساعات في حالات، مرة زعل مرة اديله عيني، مين فينا على حاله كل الأوقات، ده تعبني أو طلع عيني. قولوا له ده أنا برضه ساعات في حالات، مرة زعل مرة اديله عيني، مين فينا على حاله كل الأوقات، ده تعبني أو طلع عيني. يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه، أنا ولع ما هو كل همه إزاي يرضيه.
А ось тут можна аплодувати. Да, ось тут можна аплодувати. Ми давай заходимо в кадр. Так, Іро, прошу вас. Да.
Ірина Соколова!
Ірина Соколова, чемпіонка України з белі денс, танцю живота, віце-чемпіонка світу, саме також з белі денс, знову нагадуємо. Іро, ну в мене, ну, це зрозуміло, мабуть, таки, да, як то кажуть.
Можеш нічого не говорити.
Да, я нічого не буду говорити, тому що це надзвичайно. Це надзвичайне мистецтво, я думаю, що в цьому всі переконалися. Тож, шановні дівчата, жінки, до речі, вікові категорії є якісь, бо ми про це не поговорили, є якісь від і до?
Цим танцем може займатися як маленька дитинка з 3 років до вже дорослої жінки.
До дорослих. До, власне. Отож,
Суто жіноче мистецтво.
Суто жіноче.
А чоловіки спостерігають.
Да, чоловіки спостерігають, тому що я намагався, от поки ви танцювали, да, я намагався щось там крутити, як то кажуть, стегнами, але це вийшло. Як сказали мені режисери, краще ми тебе показувати не будемо. Да. От і все, скажімо так. Ну що ж, Іро, ми вам дякуємо. Дякуємо, успіхів вам у всьому. Обов'язково, я думаю, ми ще зустрінемося саме у цій студії, тому що нам сподобалося, як ви танцюєте. Да, у нас такі ексклюзиви,
Я думаю, що армії наших глядачів величезні нас дивляться. Більше мільйона глядачів теж сподобалося.
Да.
Дякуємо.